На виготовлення тризуба та двох флагштоків у місцевого зварювальника Руслава Мельникова пішло два тижні. Насправді майже всі металеві конструкції в громаді виготовлені його руками. Проте з такою роботою довелося мати справу вперше. Лише зварювальних швів було зроблено п'ятдесят сім метрів, а на полірування витратили двадцять шість шліфувальних кругів.
Напевно, найкраща моя робота із всіх. Власна фантазія.
Вільної демократичної України, сильної і незалежної держави, синьо-жовтий стяг.
Спочатку должен був бути тризуб і отдель, отдельно флагшток один.
Під час історичних завершень він став символом боротьби за національні та соціальні права, був втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі.
Потім ми побачили на Шевченківському, що воно так зроблено, два флагштоки. Я запропонував Володимиру Сергійовичу також зробити два флагштоки, трохи коротші, на них тризуби. Якби то все погодили і вперед працювати.
Під час урочистого відкриття на флагштоках підняли прапори України та Кушугумської громади. В подальшому збираються також використовувати під час урочистостей прапор Євросоюзу. Інсталяцію на площі біля пам'ятника загиблим воїнам Другої світової встановили не випадково.
В селищі Балабине Кушугумської громади найбільша кількість загиблих героїв, і ми постійно тут і відпіваємо їх біля, ну прямо тут на цій території. Тому було вирішено саме тут встановити цей знак.
Тризуб – символ сильної та вільної країни, сьогодні знають та впізнають в усьому світі. Саме біля цього знаку у Кушугумській громаді планують відзначити і майбутню перемогу. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.